Аріна каже, що в Дніпрі немає такого вибору плитки, як в нас.
Немає. Я коли дивилась плитку собі, ну я їздила по конкурентах, тому що ну у нас об'єктивно теж там вибір великий, постачальників на складі стоїть не все. Але я ніде нічого собі не обрала, тому що маленький вибір або там погана консультація. У нас, напевно, найбільший склад плитки вже в Дніпрі. Ну,
А що, от, наприклад, тобі подобається на от, те, що є в нас? От, ну, я не знаю, от об'єктивно, да?
і по дизайну плитки або по, ну, взагалі.
По дизайну, по вибору, правильно? От, як...
Да, мені подобається великий вибір. Мені подобається, що я можу показати фотографію вам, що я хочу отак. І ви мені не скажете, ну не знаю, у нас прям такого же нет. Ви мені покажете багато варіантів різних, приблизно чогось, що я можу собі е, поставити в будинок, навіть не, не ідентичних. Плюс, що мені подобається, що я можу обрати плитку будь-де, написати вам, і ви мені порахуєте дешевше, ніж...
Це на, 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 наші конкуренти засудять.
Де мене не будуть пускати в інші магазини.
<laughs>
Я і так, знаєш, ходжу завжди в магазини і так, типу, і фоткаю артикули тільки.
Я те ж саме.
А мені кажуть, а чого ви всю модель не сфоткаєте? Я кажу, та мені не треба фотка моделі, мені тільки артикул.
Це я от коли я ж також по Україні їжджу, дивлюсь різні магазини, і коли заходжу відразу, ну, типу, тут просто треба казати, що ми займаємося технікою. Раніше я, знаєте, заходив, кажу, та я просто подивлюсь. А потім отак от раз, два люди викупили, типу, ми ж вас бачили, кажуть, этот, или розкусили.
Да.
Ну, таке буває, бувають моменти.